Ростю наградної лози плекайте мову, пильно ненастанно політь бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірна й слухняна, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як еклан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морським. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, Достиглий овоч у гріншин далля. Не майте гніву до моїх порад. І не лінуйтесь доглядати свій сад.